Вітаю! У цьому відео розглянемо, як створити стаціонарну взаємодію в мобільному додатку лікаря МедЕйр. Ця функціональність дозволяє лікарю зручно та швидко працювати зі стаціонарними пацієнтами без необхідності використовувати комп'ютер. Переходимо до виконаних передумов. Перед створенням стаціонарної виписки переконайтеся, що виконані всі необхідні умови. По-перше, лікар повинен бути авторизований в системі ЄСОЗ. По-друге, має бути госпіталізація в закладі охорони здоров'я, створена стаціонарна картка в МІС МедЕйр. Переходимо до пошуку пацієнта. Щоб створити нову взаємодію, перейдіть на вкладку «Взаємодія» та натисніть кнопку «Плюс» у правому нижньому куті. Відкривається форма пошуку пацієнта. Введіть обов'язкові дані, прізвище, ім'я та дату народження. Потім натисніть кнопку «Шукати». Створюємо стаціонарну взаємодію. Після вибору пацієнта відкривається форма створення взаємодії. У полі «Клас взаємодії» обираємо «Стаціонарна». Система автоматично підтягує дані стаціонарної медичної картки та тип консультації відповідно до контексту взаємодії. Переходимо до заповнення загальних даних. На першому кроці заповнюємо обов'язкові поля розділу «Загальне». Обираємо створений епізод з випадаючого списку або створюємо новий за допомогою перемикача «Створити новий епізод». Перевіряємо тип взаємодії, дату початку та дату закінчення. Із довідника обираємо пріоритет, місце надання послуг, заповнюємо підставу звернення. За необхідності вказуємо повторну госпіталізацію. Далі обираємо результат лікування з випадаючого списку та заповнюємо відділення виписки. За потреби вказуємо номер бригади швидкої допомоги. Натискаємо Далі. Переходимо до заповнення взаємодії. За потреби зазначаємо причини звернення. Заповнюємо діагноз. Натискаємо плюс, вводимо код діагнозу за класифікацією М К Х десять. Перевіряємо роль діагнозу, дату встановлення, клінічний статус та статус достовірності. За потреби додаємо опис. Натискаємо «Додати». Також є можливість додати спостереження. Обираємо категорію, вказуємо код спостереження, наприклад, з довідника LOINC, і вписуємо необхідні значення. Після додавання необхідних спостережень переходимо до кроку номер три. Послуги. Послуги заповнюються за кодом послуг або за назвою. Вписуємо код або назву послуги в пошуковий рядок. Обираємо необхідну. Система автоматично визначає категорію. З випадаючого списку обираємо терміновість, перевіряємо дату та час надання. Можна обрати анестезію та за необхідності вказати опис препарату. Також доступний вибір дії за категорією та необхідного коду послуги. Наступні послуги додаються аналогічно.
Далі, наступний пункт «Направлення». Цей пункт можемо пропустити, оскільки це не виписка з переведенням. Пацієнт не переведений до іншого закладу охорони здоров'я. Далі переходимо до медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Натискаємо плюс. У відкритій формі коригуємо дату та час, перевіряємо категорію та за необхідності вмикаємо новий випадок непрацездатності. Натискаємо «Додати». Далі переходимо до кроку номер шість – Підписання. Система інформує про наявні зауваження щодо прогнозу діагностично споріднених груп. Натискаємо на значок інформації та переглядаємо зауваження згідно з пакетом послуг. Рекомендуємо переглянути зауваження та внести корективи, якщо чогось не вистачає для зарахування пакета. Далі підписуємо взаємодію. На поточний момент для підписання взаємодії використовується кваліфікований електронний підпис eSign. Після підписання взаємодію збережено. Стан в системі в обробці. Очікуємо деякий час на реєстрацію взаємодії. Взаємодія зареєстрована. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Всього найкращого.